Ти колись у Львові е, зустрічалася з кримінальним авторитетом.
<laughs>
Ви підтримуєте стосунки зараз?
Боже, навіть жила вісім років <laughs> з ним.
Яка там ситуація? <laughs> Ну, я дивися, ми з тобою знайомі двадцять п'ять років більше навіть. Я, я багато можу тобі запитань задати. Ось, але, ну, типу,
А. Вже нещодавно, ти знаєш, я якраз їхала на один свій концерт, я приїхала з Києва, їхала у е, якраз Трускавець, і ми по дорозі перетнулися, перетнулися і, а, перетнулися, і ми якось гарно поспілкувалися. Я не можу сказати, я вважаю, що, е, напевно, люди завжди залиша-, мають залишатися людьми мудрими, доцільними. А, в мене був один момент, коли в мене захворіла донечка, і була така пікова історія, була у Львові. Я, я, ну, я в той час жила в Києві, приїхала просто до Львова там на день-два, і в донечки сорок, там більше температура. Боже, я не знаю, що робити, я не знаю, які лікарі, куди бігти. І, ем, він написав мені, якщо тобі потрібна допомога, давай, зараз я піднімлю.